Коли ми з вами говоримо, десь в якомусь селі чи селищі чи містечку лівого берега Херсонської області знову когось забирають у катівню. Прийшла людина в магазин, привіталася, слава Україні. Все, її схопили і забрали. Вони можуть покинути цей терор, якщо їм вдасться, але цей терор не покидає їх. Коли ми говоримо про те, щоб давайте поторгуємося з Росією за мир якимись українськими територіями, то зрозумійте, що ви торгуєте людьми. Ви пропонуєте торгувати людьми і їхніми долями.
А наскільки я розумію, у вас спочатку була ідея розказати про злочини на різних окупованих територіях, щоб показати масштабність та системність російського терору.
Угу.
Чому ви вирішили зосередитись саме на маленькому селищі на Херсонщині?
Ну, у нас поступово звужувалася, насправді, територія, про яку ми хотіли розповісти. Справді, спершу була ідея взяти, знаєте, три історії, які були би в трьох різних окупованих областях України. Там, наприклад, одна історія з Херсонської області, одна історія з, скажімо, з Луганської і третя з Донецької або з Запорізької. Ми хотіли в такий спосіб, знаєте, показати системність, та, показати, що, ну, такі речі, вони відбуваються всюди, і в одному із попередніх фільмів про вбитих дітей ми такий підхід, власне, застосовували. Але поступово, коли ми почали опрацьовувати матеріал, і у нас почало з'являтися, ну, дедалі більше і більше історій, ми подумали, що, ну, це буде розпорошенням. Так? Якщо ми будемо намагатися розлізтися на, на всі три області, ми розкажемо поверхневу історію про кожну із них. Ми подумали, добре, давай зосередимося на Херсонській. Там в Херсонській області справді було е, ну, декілька десятків історій про вбивства і викрадення, і інші злочини. Думали, зробимо про Херсонську область. І коли ми дедалі більше і більше почали спілкуватися з людьми, ми зрозуміли, що, ну, навіть Херсонська область теж не дозволить, якщо ми візьмемо лише одну область, все одно ми розповімо поверхневу історію про Херсонську область. Давай візьмемо оту, те селище, з якого у нас є дуже багато історій, селище Горностаївка, і на прикладі цього селища покажемо, що відбувається усюди, але дозволимо собі піти глибше, розповісти більше деталей, можливо, знову ж таки, передати людям більшу, глядачам, я маю на увазі, більшу трагічність, цих драматичність цих людських історій, людських життів. Тому що це теж одна якби з цілей нашого фільму – пояснити, що коли ми говоримо, коли, коли в мирних планах розмаїтих, які представляють політики в різних таборах, йдеться про те, щоб залишити під контролем території на відкуп Росії, по суті, то це йдеться не про землю, а йдеться про людей. І тому тих людей хотілося показати, знаєте, якось трохи більше. І якби ми розширювали територію, ми б цього не змогли зробити насправді.
Ну, очевидно, що все, що відбувається на окупованих територіях, це дуже складна тема для висвітлювання, тому що просто, ну, туди немає доступу. Як у вас складався цей пазл того, що там насправді відбувається?
Ну, це в першу чергу завдяки свідченням людей. Так? Це, по суті, єдине, на що ми могли так твердо покладатися, тому що вся інша інформація, яка звідти навіть долинає, вона достатньо неперевірена, вона достатньо нечітка, в ній бракує дуже важливих елементів. Іноді це справді просто чутки. Іноді бувають і фейкові історії, так? Тобто виявляється там, що щось, про що навіть повідомляють там українські посадовці, що воно, ну, не підтверджується, так? Тому єдине, на що ми могли покладатися отак от повністю, це свідчення людей, які звідти виїхали. Причому ми спеціально дуже шукали людей, які виїхали звідти у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому роках, для того, щоб їхні історії були якомога свіжішими, так? Для того, щоб ми розуміли, яка там ситуація зараз, не яка вона була у дві тисячі двадцять другому, а як воно відбувається от у той час, коли, по суті, залізна завіса вже впала. І ми таких людей знайшли доволі багато. Деякі з них погодилися свідчити на камеру, деякі говорили з нами лише там по телефону і просили не, не називати їх, не використовувати їхню пряму мову там у фільмі. Я вам більше скажу, навіть зараз, вже після того, як ми ці фільми, як ми цей фільм опублікували на Ютубі, в коментарях до різних публікацій цього фільму далі з'являються свідчення людей з тієї самої Горностаївки, які кажуть, а там насправді ще троє людей безвісти зникло в такий-то, такий-то період. Приходить дівчина там під ніком одним і, і каже, а у мене двадцять першого жовтня минулого року отак от батька викрали, і я досі про нього нічого не знаю. Навіть те, що ми відобразили в фільмі, а там такий добрий десяток історій про жертв, деякі з них прямо говорять, інші, ну, знаєте, просто згадуються там, це далеко не все, що можна лише про Горностаївку розповісти.
А чому люди бояться говорити? Це тому, що в них там залишаються родичі, чи вони бояться переслідування?
В першу чергу тому. Ти виїжджаєш з окупованої території, але справді у тебе там, в когось там батьки залишаються, наприклад, так? В когось там залишаються просто друзі, і вони маючи досвід безпосередньо цього терору, вони розуміють, чим може закінчитися для тих батьків, чи для тих родичів, чи для тих друзів, якщо росіяни побачать, що ті е, в якийсь спосіб спілкувалися з українськими журналістами і свідчили про цей от російський окупаційний терор. Я вам більше скажу, якась частина людей боїться навіть спілкуватися з українськими правоохоронними органами після того, як виїжджає з окупації. Тому що навіть тут вона боїться, що в якийсь спосіб росіяни все одно дізнаються і про ці свідчення, і про цю співпрацю, будуть карати тих людей, які, тих, тих рідних та близьких, які залишилися в окупації. Але є не лише це, зрозумійте, іноді люди можуть не хотіти спілкуватися просто в силу того, що вони пережили. Оцей окупаційний терор, про який, про який ми говоримо, це надзвичайно травматична для психіки річ. І люди можуть, знаєте, вони, вони можуть виїхати з цього терору, вони можуть покинути цей терор, якщо їм вдасться, але цей терор не покидає їх. І це жахіття, в якому вони жили, воно, воно продовжує давати свої наслідки далі. І через те вони абсолютно ірраціонально можуть також боятися говорити. Це, це,
Тобто там створена така тотальна атмосфера страху.
ну так. Тобто там створена атмосфера в найкращих традиціях, от знаєте, таких антиутопічних фільмів, коли ти живеш з розумінням того, що в будь-який день до тебе можуть прийти і тебе забрати, і тебе катувати, і або тебе вбити, або просто кудись тебе заховати так, що про тебе роками ніхто нічого знати не буде. І це, і люди бачать, що це відбувається якби на, на щодень. От, тобто для них це все, ну, дуже, дуже, дуже конкретна історія.
А як влаштована ця система терору? Що може бути причиною затримання людини?
З того, що ми знаємо, причин для затримання може бути декілька основних. Так, в першу чергу, звичайно ж, і це, це, це відбувається і в Херсонській області, і насправді на будь-якій території, яка була чи є під, під російською окупацією, першою мішенню для росіян стають колишні українські військові. Так, тобто ті, хто служив, ті, хто служив в АТО, зокрема, і хто нехай давно вже не служить, так, до них приходять. І їх забирають, і їх катують часто, і ув'язнюють, і так далі.
В Горностаївці ми також дізналися, що вони приходили до тих, в кого є зброя, так? Тобто до мисливців або до інших людей, в яких є зареєстрована зброя. І ось це, ось ці дві категорії людей, можливо, можна віднести е, до тих, хто потенційно міг би чинити спротив або має засоби для того, щоб чинити спротив. Так? Тобто це перша причина для терору – це придушення потенційного спротиву. Друга причина – це е, банальний віджим майна. Так? Тобто вони приходять до підприємців, вони приходять до забезпечених людей, і вони е, вибивають і викатовують у них фактично їхнє майно. Так? У нас у фільмі є дві історії про людей, яких е, змусили добровільно передати на потреби так званої спеціальної воєнної операції їхній автомобіль. Це, це от, власне, от, друга, скажімо така, другий такий комерційний мотив для цього терору. Третій – це каральний. Тобто, якщо людина в якийсь спосіб проявляє український патріотизм, і ми не говоримо обов'язково там про якісь, знаєте, дуже яскраві прояви. От прийшла людина в магазин, привіталася, слава Україні. Все, її схопили і забрали. Щось не так вона сказала в бік російських окупантів, висловила якесь невдоволення тим, що вони роблять. Взяли і забрали. Тобто це каральна функція. Але є низка випадків, коли, ну, справді там важко зрозуміти, що саме сталося. Мені видається, що загалом росіянам необхідно навіть підтримувати цю атмосферу терору для того, щоб тримати місцеве населення покірним, так, щоб упокорювати людей. І це, якщо це така загальна рамка, знаєте, тобто в такий спосіб вони просто добиваються покори. Тому отакі три основні мотиви, які я назвав, плюс загальна рамка покори, от якось так.
А чи можна встановити, скільки людей пройшли через цю катівню, скільки зникло?
Це зараз абсолютно нереально, тому що е, ця катівня діє з щонайменше серпня дві тисячі двадцять другого року. Доступу туди ми не маємо, доступу загалом до лівого берега Херсонщини ми не маємо, спілкуватися з усіма людьми, з якими ми хотіли би, ми не можемо. І ба більше, ми навіть не знаємо, яку конкретну територію от охоплювала конкретно ця катівня в Горностаївці на вулиці Торговій. Тому що ми знаємо, що, наприклад, там були люди з Нової Каховки і з Каховки, це міста, які за три десятки кілометрів від Горностаївки. Ми знаємо, що керівник, оцей російський керівник окупаційної поліції в Горностаївці восени дві тисячі двадцять третього року розслідував якусь крадіжку в селі Верхній Рогачик, яке ще далі від, від Горностаївки. Тому навіть зрозуміти, наскільки далеко від Горностаївки можна шукати людей, яких в результаті завозили на вулицю Торгову, ми не знаємо. Ми знаємо, що е, зі свідчень, знову ж таки, там, одного чоловіка, що щоденно там в одній камері могло перебувати п'ятнадцять-двадцять людей. Це дуже багато. Е, наскільки часто там воно мінялося, і розумієте, знову ж таки, а кого ми будемо рахувати? Ми будемо рахувати лише тих, кого закатували до смерті, чи тих, кого забрали туди і потім про них нічого не відомо, і вони зникли безвісти? Чи будемо рахувати також тих людей, які пробули там декілька тижнів і в них е, просто віджали майно?
Угу.
Чи будемо рахувати, в принципі, будь-кого, хто туди потрапив? Я переконаний, що лише у випадку Горностаївки лік іде на сотні. Так? Тобто це те, що ми можемо стверджувати абсолютно спокійно. Але яка конкретна кількість, ну, просто неможливо сказати.
Які зараз є інструменти, щоб притягнути до відповідальності цих людей, які це все роблять, і чи взагалі їх можна покарати?
Ну, дивіться, реалістично немає інструменту. Так? Тобто реалістично цих людей, ці, ці люди є поза досяжністю українського правосуддя, і ці люди є поза досяжністю міжнародного правосуддя. Росія, в разі чого, Міжнародному кримінальному суду, ну, навряд чи їх видаватиме. Е, якийсь варіант правосуддя може виникати тоді, коли хтось із них в якийсь спосіб потім десь, можливо, на іншій, в іншому місці потрапить в український полон. У нас є історії, коли потім виявляється, що ці полонені були причетні до злочинів проти цивільних, вбивств цивільних, і їх засуджують. Тоді вони фактично засуджені. У нас тривають чимало судів, триває інабсентія, тобто коли судять обвинувачених за їх відсутності.
Угу. Так.
І, зокрема, і по Херсонській області, і по лівому берегу Херсонської області в тих рідкісних, насправді, випадках, коли вдається ідентифікувати, ну, не лише встановити факт злочину, але ідентифікувати тих, хто до нього причетний. Але це рідкісні випадки, і, знову ж таки, можна ставити запитання, а наскільки це правосуддя є справді правосуддям, якщо винний не несе фактичного покарання. Тобто у нас шанс на правосуддя є один. Це те, що ці території будуть звільнені, злочини будуть задокументовані, справи підуть до суду, і в якийсь спосіб потім Росія, знову ж таки, почне тих злочинців видавати. Перспектива того, що цього не станеться, вона насправді, вона, по-перше, достатньо реалістична, але, по-друге, вона достатньо жахлива, тому що ми говоримо не про одну-дві крадіжки чи там про десять якихось побиттів, ми говоримо про цілу систему окупаційного терору.
Угу.
І думка про те, що це все таке, таке така масова злочинність може виявитися в результаті непокараною, ну, вона, звичайно, жахлива.
А ви про це вже частково сказали на початку нашої розмови, але а, а, загалом, а, який ваш головний меседж до іноземної аудиторії, як представника англомовного видання?
Ну, цих меседжів декілька, але один з них той, про що я казав, що, друзі, коли ми говоримо про те, щоб давайте поторгуємося з Росією за мир якимись українськими територіями, то зрозумійте, що ви торгуєте людьми. Ви пропонуєте торгувати людьми і їхніми долями. Ви пропонуєте законсервувати їх в умовах окупаційного терору. Вони не можуть звідти виїхати. І ми про це теж, ну, на цьому акцентуємо у фільмі, що покинути окуповану територію – це, дал, це зовсім непростий квест. Друга річ, про яку, ну, яку ми, яку ми хочемо цим фільмом донести, це те, що ем, російський окупаційний терор триває. І якщо в когось завдяки російській пропаганді є уявлення, що життя на окупованій території якось нормалізувалося, все там тепер більш-менш добре, життя в людей налагоджується і покращується, і раз вони там лишаються, значить їм там добре, це не так. Російський окупаційний терор триває. І от в той самий момент, коли ми з вами говоримо, десь в якомусь селі чи селищі чи містечку лівого берега Херсонської області знову когось забирають у катівню, знову когось катують, знову якась сім'я гадки не має, де той чоловік чи жінка, яку, яку забрали російські військові чи російська окупаційна поліція. Це триває просто зараз. І е, ну, вірити офіційній пропаганді на противагу цим, цій конкретній інформації, яка є, ну, мені видається, може лише той, хто, ну, дуже сильно хоче вірити саме в це.